Як не набирати вагу під час відпочинку? В такі дні я звертаю особливу увагу на сніданок.
Сьогодні.
Сьогодні його готував чоловік, це вівсяно млин та хлібці з куркою і огірком.
Та.
В такі дні неможливо точно порахувати всі калорії, тому я рахую калорії приблизно.
Ком. Бо
Якщо не буду цього робити, то можу забути про такі фоточки в дзеркалі. Так як я блогер, то фоткаюсь не тільки в дзеркалі, а й експлуатую чоловіка.
І
То вже ніякого лайв-контенту, один зал.
А
Якщо також хочеш наступного літа такі фоточки, то підписуйся і отримай подарунок.
Не все пози, котрі знаєш, використовую. Ну.
І нарешті другий прийом їжі – суші з восьминогом. А у чоловіка був такий бургер. Я завжди використовую і васабі, і імбир, і соєвий соус.
А тут ну просто подивіться, який захід сонця.
І далі їсти. А от про це Калс не дізнається. Ну і найголовніший пункт: у мене нема звичайного відпочинку. Я суперенергійна людина, тому я завжди додаю хоч якусь активність.
Просто
Просто полежати – це дуже рідко для мене. І на вечерю рисова локшина з куркою та половина еклера.
та і.
І найцікавіший момент: скільки по ітогу я з'їла. Найголовніше у такі дні – це розуміти, що ти маєш контроль над їжею, а не вона над тобою.